Креатин – це добавка, про яку, мабуть, кожен чув, хто заходив до спортивної зали. З його допомогою можна стати сильнішим, витривалішим і набрати м'язеву масу швидше. Для прикладу, додатковий прийом креатину може збільшити силові показники аж до 15%. Але є одна штука, яка багатьох лякає, а саме плітки про те, що креатин може спричинювати набряки через те, що затримує воду в організмі. Ба більше, хтось каже, що це єдиний ефект креатину – просто залити вас водою, яка все одно потім зільється. Отож, давайте розберемось, наскільки це правда, наскільки креатин затримує воду в організмі, які в цього плюси і мінуси, і чи є взагалі сенс приймати креатин. Бути спортивним просто. Поїхали! Креатин – це речовина, яку частково організм виробляє сам і частково отримуємо з їжею. Основна його функція – забезпечувати м'язи енергією під час навантажень. Більше креатину – більше сили, особливо на початку виконання вправ, де потрібні максимальні зусилля. В організмі щодня поновлюється близько 2-3 грам креатину. Його запаси обмежені. З їжею отримати більшу кількість дуже важко, а додатковий прийом з добавки дає багато ефектів. Ми вже детально розглядали, що таке креатин, механізм дії, як приймати, який краще обрати. Ці відео є на каналі, тому підпишись на канал MuscleUA, щоб не забути глянути. Перейдемо швидше до суті, чи дійсно затримує воду. Так, це правда. Розумними словами, креатин осмотично активний, і там, де він зберігається, туди натягується вода. І тут важливо, це не те, як собі уявляють, що ви можете заплити водою як желе, з'являться набряки, запухше лице, як у алкаша Ваньки. Як відбувається насправді? 95% усього креатину зберігається саме у м'язах. Та й самі м'язи на 70-80% складаються з води. Особливість в тому, що вода натягується саме в м'язеві клітини, а не затримується десь в міжклітинному просторі чи де-інде в тих місцях, де вам не хотілося. Ця додаткова вода з креатином не те, що не спричинює жодного дисбалансу в організмі, а навпаки, допомагає м'язам залишатися в тонусі і краще працювати, бути більш жорсткими і об'ємними. Ось дослідження, в якому підтверджено, що креатин не змінює пропорції води в організмі. Тому не варто плутати набряки від води під шкірою з правильною гідратацією м'язів. Навіть якщо креатин і затримує воду, то це нормальне і тимчасове явище, яке зникне, коли організм адаптується. Крім того, сам ефект затримки води від креатину не такий лячний, як його малюють. Більшість людей, якби не читали всі ці міфи, взагалі б цього не помітили. Ми переглянули десятки досліджень, які показали як помітну затримку води, так і ні. За відгуками, така сама ситуація у всіх по-різному, тому що на це може впливати багато факторів. Кількість креатину, індивідуальний стан гідратації, те, скільки ви п'єте води, як харчуєтесь, загальний тренувальний досвід, загальна кількість м'язів Тощо. Якщо зібрати докупи дані і вивести щось середнє, то кількість води, яку може затримати креатин в перші кілька тижнів, це усього-то 1-2% від загальної ваги тіла. А це близько 1 кілограма. Для порівняння, щоденні коливання ваги тіла можуть бути навіть більшими, і це нормально. Було таке у вас, що потренувались, наприклад, 1,5 години боксу, добре пропотіли і на вагах втратили 1,5 кілограми. А потім десь на дні народження добре так повечеряли і на ранок плюс 2 кілограми. Тому на видумані набряки креатин впливає ледь помітно. Я, до прикладу, затримку води від креатину взагалі не помічаю, а ось силові вищі і об'єм роботи за тренування теж вищий. Буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях свій досвід використання креатину, що і як. Ще можна притягнути буквально за вухо один мінус цієї затримки води. Деякі дослідження показують, що в період навантаження креатином атлети можуть дещо втрачати в гнучкості суглобів. Це невеликі зміни 5-10 градусів в суглобі. Я б сказав, що цей ефект стосується виключно об'єму м'язів і, можливо, спеціалізованих добавок, які посилюють пампінг, наприклад, цитрулін. Якщо в бодібілдингу об'єм м'язів – це пріоритет, то для інших видів, можливо, це вже буде недолік і це треба враховувати. Хоча я думаю, що це можна поставити і під сумнів, так як всі бачили ці відео з супершвидкими акробатами-качками. Окей, нехай ми маємо плюс 1 кг затримки води. А що натомість? Чому затримка води в даному випадку це не мінус, а плюс? М'язи – це один з головних резервуарів води тіла, і гідратація є вкрай важливою для їх продуктивності. Є навіть окремі спеціальні добавки, які покращують гідратацію м'язів для витривалості. Також покращується регулювання температури тіла при навантаженнях, а це убезпечує від перегрівання. А ще внутрішньоклітинна вода є важливим сигналом для синтезу білку, тобто росту м'язів. Більше того, ми концентруємось на тому, що п'ємо креатин, щоб збільшувати запаси креатину. А він ще також підвищує і запаси глікогену в м'язах, який теж затримує воду і є важливим джерелом енергії для тренувань в інтенсивному режимі. Це послідовний ланцюжок суцільних плюсів для підвищення продуктивності тренувань, який просто з тріском перемагає ті надумані можливі набряки. Але це ще не все. Пояснення для тих, хто боїться приймати креатин, бо хоче бути виключно сухим і піджарим. Саме з креатином м'язи і виглядають щільними і наповненими. Того самого прагнуть і багато бодибілдерів перед змаганням. Спочатку вони максимально висушують тіло від жиру, безвуглеводка і все таке. І в останній момент перед змаганнями завантажуються вуглеводами, щоб м'язи не були пласкими. Саме вуглеводи наповнюють м'язи глікогеном, що робить їх жорстку форму. І уявіть собі, глікоген теж затримує воду в м'язах. 1 грам глікогену близько 3-4 грам води.
Затримка води – це, бляха, не побочка.
А важлива частина ефективної дії креатину. Давайте чесно, не тільки креатин може затримувати воду. Вуглеводи роблять те саме. Сіль теж затримує воду, проте вже поза клітинами м'язів. І це і проявляється як запухше табло. Навіть алкоголь може спричиняти затримку води через те, що впливають на гормони, які регулюють водний баланс. Так що креатин не унікальний в цьому, але робить він це саме у м'язах і що дає нам багато користі. Окей, а що можна зробити, якщо навіть ця невелика кількість води вас дуже бентежить? Або ваше тіло якось особливо реагує на креатин? З того, що вдалося знайти за даними, то найчастіші випадки саме напливу води траплялися при прийомі креатину з фазою завантаження. Це коли креатин приймається порціями від 20 грам на день в перший тиждень прийому. Уявіть, що зазвичай щодня тіло оновлює невелику кількість креатину, а тут ви вкидуєте відразу 20 грам. Відповідно, щоб завантажити м'язові сховища креатином, він і починає інтенсивно накачувати воду. І тому ця вода, можливо, є більш помітною. Спробуйте уникати завантаження. Приймайте стабільні невеликі порції по 3-5 грам на день. На ефективність довгостроково це не впливає. До речі, детальна інструкція, як, з чим і коли приймати креатин, ось тут. Щодо особливих видів креатину, які, можливо, не будуть затримувати воду. На жаль, на сьогодні немає переконливої інформації, що, наприклад, гідрохлорид не буде тримати воду. Хоча тільки що ніби пояснив, що вода з креатином – це взагалі перевага. Найчастіше ці відгуки про гідрохлорид, комплексні форми, буферизований креатин дуже суб'єктивні. На сьогодні звичайний креатин моногідрат і усі інші форми чудово працюють без суттєвої різниці. Єдиний випадок, коли все ж варто переплатити за іншу форму, це коли звичайний креатин моногідрат погано засвоюється. Я вже 2 місяці не пив креатин, робив перерву на літо, і зараз в моїх планах суттєво підвищити силові показники до нового року. З цих варіантів я вже все пробував на робочість, тому обираю щось новеньке. Українська компанія Sport Generation з виробництвом в Європі. Це звичайний креатин моногідрат, щоправда, зі смаком. Хоча я не є фанатом креатинів зі смаком, бо він сам по собі нейтральний. Але тут захотілося протестувати новинку, ну і привабив незвичний смак дюшес. Ложечка всередині є. Якраз на порцію. Вже приємний запах. Такого приємного кольору. Пам'ятаємо, що креатин не може в нас розчинитися, як цукор у воді. І Клас. З легенькою кислинкою і не солодкий. Дійсно подобається, непоганий варіант. Цієї баночки 300 грам вистачить на 2 місяці прийому. Також є баночки по 500 грам, є різні смаки, є варіант і без смаку. До речі, немає переплати за бренд, тому ціна доступна, нехай надає сили. Що хотілося донести цим відео? Затримка води в тілі не така велика і вона не дає тих набряків чи припухлість, яку собі уявляють. Вода з креатином в м'язах – це навіть добре, що дає додаткові плюси в тренувальному процесі. Що ще вам сказати? Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleUA. Лайк, підписка, побачимось!